Listen up, Marines. Rhino 2-3 ran into a shitstorm aboard the USS Sulaco. Now we gotta pull him out of the fire. We don't leave Marines behind. Let's get control of this damn situation.
Розчарування року. Науково-фантастичний бойовик Aliens Colonial Marines вкотре засвідчив: хто поспішає, той пролітає. Гравці лаяли геть усе: застарілу графіку, бідні ефекти, безглуздий сценарій та нудний ігролад десятирічної давнини. Долили олії до вогню недолугий штучний розум та постійні хиби через велетенську купу дірок у програмному коді. Зрештою, таких трейлерних миттєвостей у нових чужинцях в день зі свічкою не знайдеш. Саме через бездоганно відфотошоплені відео розпочалася небачена досі буча зі звільненнями ледарів та позовами до суду. Адже корпорації Sega вдалося обдурити та розкошелити на останні заощадження ледь не 1,5 мільйони довірливих гравців. Таку кількість проданих за півроку копій можна пояснити лише популярністю кінотетралогії. Після оприлюднення звітів Sega ми також вирішили звернути увагу на чималу кількість ниточок, котрі пов'язують забавку з канонічним першоджерелом. У кожній футбольній команді грає марнотрат. Коли нападники нелюдськими зусиллями доштовхують м'яча до чужих воріт, зненацька якийсь оборонець зі 100-метрового розгону гарматним пострілом посилає кулястого вперед. От лише летить він повз отвір воріт до рук вболівальників, котрі в очікуванні голу несамовито схопилися з місць. Досвідчені ігророби з Гірбокса вкотре замахнулися на непідйомну ношу та сіли разом з нею до калюжі. Свого часу через продовження Бордерлендса вони геть забули про атомного герцога. Тепер людей, грошей та часу забракло на чужинців. І досі не зрозуміло, який відсоток робіт підсобили заробітчани з нині покійної TimeGate. А розпочалося все ще у 2001-му, коли за справу під наглядом електроніків взялися Chexis Games. Шісткам снаги не вистачило, і 5 років по тому франчайз придбала японська Sega, яка обіцяла робити забавку з нуля. Але який же це нулик, якщо сюжет, ворогів, локації та навіть графіку від початкових з лупою не відрізнити? Вони зазнали змін лише на проміжному етапі у доволі привабливій демоверсії. Остаточна ж працює на морально застарілому 9-му DirectX і тримає лише треті шейдери. А в тенетах збирають тисячі лайків відосики, де гравці пробігають цілі рівні повз обділених штучним розумом воріженьок.
Після публікації розробники раптово схаменулися та підготували декілька заплаток з рекордним загальним розміром у 9 гігабайтів. Вочевидь, творці витратили 12 довгих років лише на розробку великодок. Червона, синя та жовто-смугаста кульки стосуються неймовірно пруткого їжака Соніка, адже в забавках про східного героя сфери на додаткових рівнях були розфарбованими у такі ж кольори. Тепер яйця чужинців також стали по-великодньому різнобарвними. Мабуть, комусь із дітлахів закортіло прикрасити кімнату барвистішими меблями. Значно важче пояснити, чому після пострілу в той бік урвища на нас раптом котиться велетенська пампушка. Дірява здоба взагалі не дає спокою авторам. В одній з дослідниць у пробірках плавають величенькі пампухи. Дещо менше рве шаблон капсула з ціпком та капелюхом. Ці блазні здогадалися спародіювати пародію. Мова йде про комедію «Космічні яйця» та дивну поведінку тамтешнього прибульця.
Hello, my baby. Hello, my honey. Hello, my ragtime gal.
А загалом серія налічує 5 стрічок: Чужинець, Чужинці, Чужинець у кубі та Воскресіння чужого, але розпочинається приквелом Прометей. Команда вантажного човника Ностромо знайомиться з ксеноморфами на планеті ЛВ-426. Відкладена лицехапом у людському тілі личинка дорослішає та перегризає весь екіпаж. Таланить вціліти лише головній героїні Ріплі. 50 років по тому розконсервована експертиня разом з десантниками повертається на кляту планету, з'ясовує причини зникнення людей у нещодавно збудованій колонії, зустрічає цілу навалу потвор та їхню королеву. Ріплі, капралу Гіксу, дівчинці Тритон та найкращій половині людиноподібника Бішопа вдається підірвати планету та втекти подалі на човні Сулако. З відкладеного королевою на борту яйця вилазить лицехап, котрий замикає дроти та влаштовує пожежу. Вагітна чужинцем Ріплі після аварійного приземлення знову рятується, але незабаром накладає на себе руки. Далі розпочинаються події гри. Розробники відразу підкидають гравцям знайомих за другим фільмом персонажів і їхні залишки. Наприклад, нижня половинка Бішопа досі стікає металевою кров'ю на Сулако. Для веселуна Гадсона кінець кірбоксівці дофантазували самотужки.
That's a Marine. Must have been from the Sulaco.
Не менш впевнено можемо розповісти про цю голову та звідкиля вона тут узялася. Тритон загубила улюблену іграшку під час моторошного блукання затопленими підвалами колонії. А назва отриманої ачівки доволі пам'ятна репліка цієї хороброї дівчинки.
Треба повертатися, бо скоро стемніє, а вони виходять уночі. Завжди.
Тепер погляньте на дверцята особистих гардеробів, де вказано імена та військові звання Гадсона, Васкес, Дітріх і всієї кінострічкової ватаги. Тим часом у грі можна знайти 6 легендарних цівок, які кінозвитяжці тримали у своїх м'язистих або ж тендітних руках. У додатку Movie Pep Pack рано чи пізно вас неабияк налякає котяра Джонсі, що гасає вентиляцією. До переліку відвіданих човнів потрапить ще й вигнанець, звідки колись приповзла чужинська орда. Пригадуєте, в п'ятій стрічці човен сканували червоні кулі. Без них і тут не обійшлося. А пам'ятаєте увімкнені героями на капітанському містку голограми? І якщо декілька секунд цілити в голову інженера шквальним вогнем, бортовий журнал продемонструє сутичку космітів з невідомими жевжиками та аварійне приземлення на планету. Особливо радують речі з розширеної версії другої стрічки. На шляху до колонії стоїть декілька восьмиколісних велетнів, які схожі на всюдихід тритонових батьків. Про звичні броньовані автівки автори також не забули. А ще вони запам'ятали триколісний велосипед з іншої доданої сцени. Біля входу до колонії іржавіють двоє порожніх вартороботів. Свої набої гармати витратили на стадо загарбників ще у фільмі, але ми дізналися про це лише з тривалішої на 17 хвилин режисерки. Неподалік гравець почує аудіозапис тритонової матері, яка розповідатиме про чоловіка та його поцілунок з лицехапом. Стає зрозуміло, як ксеноморфи потрапили до колонії.
And he says he's fine, but something just feels wrong and.
Mom, are you okay? Dad's waiting in the cafeteria.
Але зрештою ми вас розчаруємо. Розробники використовують старі вигадки лише через брак свіжих. Вони спробували додати свого креативу, але від цього стало тільки гірше. Аби викликати ностальгію, техасівці топчуть всі наявні сценарії та вигадують власний, безглуздий і нещадний. Їм до підтертого місця, що колонію вщент розніс несамовитий атомний вибух, а капрала Гікса під час аварії пронизало арматуриною.
Капрал Двейн Гікс. Мертвий.
Who the fuck is that?
Якого біса тягти ледь живий Сулако з планети в'язниці Ф'юрі назад на ЛВ-426? І навіщо напіврозвалену каструлю охороняє стільки найманців? Їхня чисельність перевищує кількість тутешніх ксеноморфів. Чекайте, а звідки взагалі на Сулако взялися ці кислотні друзі? У фільмах нам людською мовою кажуть, що поганці без королеви плодитися не можуть. Бодай би пальці в клавіатурах позастрягали в тих майстрюків, котрим з глибокого похмілля вигадалися зомбі-чужинці, біля яких заборонено галасувати. Навіщо завжди німі у фільмах лицехапи пронизливо верещать?
І чому персонажі балакають енциклопедичними неправдоподібними репліками?
Come back alive. All of you.
Permission to accompany them on the mission, sir.
Denied.
Ти не розумієш цих
I want to go.
And I want my pilot to stay alive and get 100 Marines back off this planet.
солдафонів, не переймаєшся їхньою долею, ані трохи не лякаєшся.
This is not a conversation.
Цікавий ігролад та розлогий сюжет завжди перетягували ковдру від застарілої графіки. Але цього разу ми отримали мертвого пацієнта та закопали разом з ним увесь франчайз. Віддайте диска найлютішому ворогу і пригрозіть ще бридкішими іграшками, знаючи, що насправді таких не знайти.